Запорізький спецназ у строю.
Бачите, посміхаються, улибаються. Бойовий дух на високому рівні.
Ряди військових поповнилися. Півсотні бійців відправились у зону АТО. Час, коли життя зупинилось.
Трагедія, яка пройшлася колесом по нації, яка фактично змінила її.
Як Запоріжжя згадувало жертв Голодомору. Спортивні вихідні у Запоріжжі.
Команда очень опасна, хорошо подготовлена, играет в своем стиле, ритме, да, и так что тут никто не может расслабляться.
Поразки місцевих спортсменів. Ці та інші новини далі у випуску. Вітаю вас! Понеділок, двадцять четверте листопада, у прямому ефірі новини. У студії для вас працює Катерина Шапка. Наші журналісти підготували для вас усе найцікавіше. Чим жило Запоріжжя цими вихідними та чим відзначився сьогоднішній день, поговоримо далі. Запоріжці знову їдуть у зону АТО. Сьогодні бійців спеціального призначення урочисто проводжали на схід. Склад військових, спецназівці, представники охорони, патрульно-постова служба, конвой. Запорізькі солдати будуть нести службу на блокпостах та проводити інші спецоперації. Герої поїхали захищати рідну землю, а їх сім'ї та близькі, близькі чекають на них вдома і вірять, вони обов'язково повернуться.
Випадкових людей тут немає. Всі вони майстри своєї справи і готові захищати батьківщину до останнього.
Тут військовослужбовці винятково тільки по контракту, дійствуючі військовослужбовці, офіцери, прапорщики, старшини, сержанти, солдати, всі по контракту. Тут ні одного мобілізованого немає.
У складі частини не тільки спецпризначенці, а й бійці служби охорони правопорядку, тому їх коло завдань значно розширюється.
Несення служби на блокпостах, щоб військовий транспорт виходить, що вивозить, перевірять. Військовослужбовці, які покидають зону АТО, щоб не вивозили боєприпаси, буде працювати патрульно-постова служба. Також відділення, два відділення спеціального призначення, які будуть охороняти місії О Б С Є і другі завдання, які будуть ставитися там керівником.
Проводити хлопців на війну прийшли родичі, друзі і волонтери. Михайло ходить лише в п'ятий клас та вже допомагає бійцям. На кишенькові гроші купив хлопцям подарунок.
Я, можно сказать, на свои последние карманные деньги. Я копил их давно, компас и бинокль купил, в принципе, недавно, но как только понял, что стране и солдатам нужнее, я их сразу передал.
У руки військовим спорядження від Михайла передає мама хлопця. Такий вчинок не залишився поза увагою військових.
Я думаю, что вы, вы вызначите военнослужащего, которому вы вот это передадите, который Который, который поможет и принесет пользу для выполнения вашего, вашего долга.
Тепер для цих хлопців мирне життя закінчилося. Далі все відбуватиметься за військовим порядком. На прощання з рідними лише декілька хвилин.
Командирам підрозділів десять хвилин часу для здійснення проводів, щоб військовослужбовці змогли попрощатися зі своїми рідними. Через десять хвилин початок руху колони. Вільно!
Андрія у зону АТО проводжають усією родиною. Сліз не стримують, але вірять, що хлопець повернеться додому.
Мы также провожали как-то в Афганистан своего, я своего брата в Афганистан провожала. И я никогда не думала, что спустя некоторые годы мы сможем опять провожать кого-то из своих родственников. А это пошел племянник. И, и, и Сережа вернулся из Афганистана. И теперь Андрюша с победой вернется через некоторое время к нам домой.
Євген Нартов, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
У основанні проблем вистачає. Стан комунального підприємства обговорили сьогодні у міськраді. У переліку мінусів низький рівень оплати населення, нарікання мешканців багатоповерхівок, проблеми у роботі інформаційно-диспетчерської служби. І це ще не повний перелік. За останні півроку збитки основання – один мільйон гривень. Директор підприємства запевнив, збір оплати від населення склав майже сто відсотків. Проте грошей не вистачило.
Мы часть э, оплатили тех работ, которые были задействованы вот под кредитные средства. Мы их не получили, а этот миллион шестьсот мы заплатили. Э, Мы вернули, вернули тепловым сетям концерну три миллиона сто, которые по итогам прошлого тринадцатого года э, зависли. Ну и кроме всего прочего, мы видим в последнее время большой скачок цен по всем э, товарам и услугам.
Роботу комунального підприємства за дві тисячі чотирнадцятий рік чиновники назвали фінансово критичним, але саме основання провальним проектом не вважають. Планують розбиратися, у чому причина.
Связано то ли с ростом составляющих затрат на топливо, гэ эс эм, электроэнергию, минимальной заработной платы и так далее, то ли связано с невыполнением работ, не предусмотренных в тарифе, то ли с отдельно взятыми людьми, которые управляют предприятием.
Працівники основання останнім часом нарікають, що їм не виплачують заробітну плату. Керівництво підприємства цю інформацію спростовує. Говорять, затримки виплати грошей працівникам були незначними.
Україна разом! Всеукраїнська акція докотилася до Запоріжжя. Люди з усієї країни на одному великому полотні по черзі вишивають кожен свою область. Мапа вже встигла побувати у Західній та Центральній Україні. Почали вишивати і Запорізьку область. Як проходив процес, розповість Ірина Ярко.
У Запоріжжі також поспішили долучитися до акції. Кожен, хто вишив хоч один сантиметр полотна, наблизив проект до національного рекорду.
Попередній національний рекорд – це двісті тридцять шість чоловік. У нас уже, у нас там, тобто є журнал, в цей журнал записується кожна людина, яка вишивала, і там вже, ну, набагато більше, я вам скажу. Тобто я думаю, що ми зможемо побити цей рекорд.
Одна голка, нитка, всього лише пару стежків, і ви можете стати частинкою акції «Україна разом». Робота тут не складна, до того ж досвідчені вишивальниці завжди підкажуть, що та як робити. Тому з однаковим ентузіазмом Запорізьку область вишивають як дівчата, так і хлопці.
Кордон е, Запорізької області вишивав трішки. Ну, небагато поки що. Ще в процесі.
Кожне місто вишиває свою частину. Та є на цій мапі і особливе місце. Це полотно не може потрапити в усі куточки України, тому півострів Крим вишивають по декілька стібків у кожній області.
І кримчани, і не кримчани. Ми всі разом будемо разом її вишивати і подамо так, як це в наших серцях Крим є і буде. І територія ця буде наша.
Запоріжжя вишиватиме свою частинку на мапі до середи, після чого естафета перейде до Полтави. Організатори акції вже визначилися із остаточним місцем призначення полотна.
Ініціатори цієї акції, тобто ті, хто придумав таку дуже класну акцію, вони хочуть, щоб ця карта висіла на, у Верховній Раді України.
Ірина Ярко, Геннадій Сушко, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Поминальні служби просто неба, свічки та дзвони за загиблими. Цими вихідними Україна згадувала жертв Голодомору тридцять другого — тридцять третіх років. Жалобні заходи, присвячені мільйонам загиблих від геноциду, пройшли по всій Україні. Пам'ять полеглих у ті важкі часи вшанували і у Запоріжжі. Як згадували трагічні події містяни у сюжеті Алли Лисак.
Пшеничне колосся, калина, хліб. У руках запоріжців усе те, чого так не вистачало українцям у тридцятих роках. З часу Голодомору минуло вже більше вісімдесяти років. Зоя Трошина говорить, про ті страшні часи дізналась від батька.
Его родители умерли, умерли от голода. Старшая сестра спаслась, тетя Марина, и э, спасла двоих братьев. Как она их там, чем она их, бедная, там, я не знаю, вот так вот носила, там где-то пшенички соберет. Они ловили этих самых сусликов, они ловили э, этих птиц, ели там, ну, желуди ели, к- корни копали.
полову, крапиву, что только можно.
На площі Фестивальній людно. Тут і молодь, і люди старшого покоління. А от Ліля, найменша, прийшла із бабусею. Світлана говорить, дівчинка хоч і маленька, та вже розуміє, для чого тут усі зібрались.
Уже год, як ми ходимо на Майдан, то за вільну Україну, щоб у нас була. Зараз, що за Голодомор, щоб у нас це саме, щоб нам не повторилося ті года, які пройшли нас, щоб наші дітки щасливі були і щоб їм світило сонечко.
А тут активісти роздають усім національну символіку. Отримала свої стрічки і Ліля з бабусею. Тепер усі готові йти до меморіалу. З площі Фестивальної до пам'ятного знаку жертв Голодомору та політичним репресіям вирушило з півтисячі запоріжців. Містяни йдуть центральним проспектом у супроводі міліціонерів. А біля меморіалу загиблим у тридцять третьому на них вже чекає зо два десятка запоріжців. Запалюють свічки та розкладають духмяний хліб. Лунає дзвін за загиблими. До запоріжців приєдналися і священники церкви Київського патріархату. Біля пам'ятника вони провели молебень. Та на цьому вшанування пам'яті загиблих від Голодомору не завершилося. Ближче до вечора запоріжці зібралися знову. Цього разу, аби долучитися до всеукраїнської акції пам'яті жертв Голодомору. Прийти на мітинг реквієм містянам не завадили ані пронизливий вітер, ані низька температура повітря. Згадати трагедію тридцятих років зібралося більше трьох сотень людей.
Трагедія, яка пройшлася колесом по нації, яка фактично змінила її, яка знищила найбільш волелюбних, яка знищила тих людей, які стояли за свою свободу, тому що напередодні всіх цих страшних подій Україною прокотилися повстання, близько п'яти тисяч селянських повстань.
Рівно о шістнадцятій нуль нуль Запоріжжя стихло у хвилині мовчання за тими, хто помер від голоду у радянські часи. Долучилися до хвилини пам'яті і запорізькі підприємства. Вони зупинили роботу та усі дали відповідний сигнал. А завершився мітинг реквієм покладанням лампадок до підніжжя меморіалу. Алла Лисак, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Комуністична партія стверджує, голоду у Запоріжжі не було, бо голодні люди не змогли б будувати заводи та Дніпрогес. Але факти та людські спогади стверджують, голодомор був. Шукати правду вирішив краєзнавець Анатолій Пеньок. Яку страшну історію дому номер сім, що по вулиці Дзержинського, дізнався історик. Далі у сюжеті.
На вигляд – звичайна будівля. Сьогодні тут працюють з бюджетними коштами. А понад вісімдесят років тому тут загинуло майже вісімсот маленьких дітей. Анатолій Пеньок – краєзнавець. Чоловік прочитав статтю у газеті, що в одному із запорізьких будинків під час Голодомору вмерла тридцять одна дитина. Анатолій вирішив підняти факти минулого. Аби знайти цю будівлю, звернувся до архівних даних. Знайдена інформація шокувала його.
І виявилося, що за цей період, це рівно півтора року, Вимерло в одному лише будиночку сімсот вісімдесят вісім дітей. Хоча у цьому будиночку було всього лише дві кімнати.
Краєзнавець стверджує, що це саме той будинок. Нумерація будівель не змінювалась, а ця вулиця тоді носила назву Роза Люксембург. Будівля належала Сталінському районному відділу охорони здоров'я. Чоловік каже, факти говорять самі за себе. Підтверджує це і тогочасний перепис населення.
двадцять чоловіків, одинадцять, чотирнадцять жінок. Де це може бути таке, що в одній кімнаті двадцять чоловіків і жінок? Ясна річ, що це можуть тільки діти.
Знайти свідків було практично неможливо. Більшості вже немає в живих. Та Анатолію це вдалося. Щоправда, тільки-но людина дізналась, про що йдеться, одразу злякалась.
Старенька бабуся, я її запитав, що у цьому будинку було. Вона почала там, а для чого це мені треба? Значить, ну я кажу, там, кажуть, що то дітки були, так жили. Вона каже, да, тут була лікарня для дітей. Лікарня для дітей. Коли я почав розпитувати, вона, можна сказати, замовкла, каже, що тут були і діти, я нічого не знаю, знаєте, зачинила двері і перестала зі мною спілкуватися.
Діти потрапляли до так званого будинку смерті двома шляхами. Одних знаходили на вулицях міста, інших селяни навмисно залишали тут. Сподівались, що за ними будуть доглядати. Щодня від голоду тут помирали десятки дітей, тому імена їм давали не розмірковуючи.
Улипка Галя, да? Ну як це? Немає такого прізвища, Улипка Галя. Ця дитиночка, їй, по-моєму, там три роки. Вона, мабуть, ходила, посміхалася, сподівалася на те, що там їй віддадуть мамі і тату своєму, да? А її просто привезли. Цей будинок був як конвеєр смерті. От. Вона пожила туди, там кілька днів, може, може тиждень, значить, і помирала. І
Де поховані декілька сотень дітлахів, і досі невідомо. Точної інформації немає. Хтось каже, що багато дитячих останків знаходили на Хортиці. Інші говорять, що є поховання на кладовищі Леваневського. А дехто вважає, що померлих ховали прямо у ямі біля дитячого будинку. Тому, щоб вшанувати пам'ять дітей, на колишньому дитячому будинку встановили меморіальну дошку. Ксенія Нікітіна, Федір Попадюк, спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Запорізький «Металург» здав бій київському «Динамо». На власному полі наші гравці програли із рахунком два чотири. У першому таймі у ворота «Металургу» забив Ярмоленко. Після перерви запоріжці зрівняли рахунок, відзначився Платон. Однак два голи Ленса та гол Белозу принесли перемогу «Динамо». У запоріжців у другому таймі відзначився Орелесі.
В целом я удовлетворен Э, То, как ребята старались, сражались и показали какой-то уровень игры. Ну, класс есть класс. Где-то мы уступаем динамовцам в классе, и, в принципе, победа их закономерна.
Нагадаємо, що наступний матч запорізький «Металург» зіграє вдома тридцятого листопада проти чемпіона України донецького «Шахтаря». А запорізький баскетбольний клуб «Ферро» провів два домашніх поєдинки. У першому матчі підопічні Кирила Большакова програли баскетбольному клубу «Київ» сімдесят п'ять вісімдесят. А от чи змогли наші гравці перемогти лідера чемпіонату баскетбольний клуб «Хімік» у сюжеті наших кореспондентів.
Гра розпочала жваво, тут були і гарні комбінації, і точні кидки від обох команд. В результаті перша чверть закінчилась з мінімальною перемогою «Хіміка» дев'ятнадцять двадцять два.
Игроки э, где-то все-таки не, не послушались тренеров, где-то не было полной концентрации, и Ферро это сразу использовал, я имею в виду э, середину второй, второй, первой четверти, начало второй четверти, да, когда Ферро поймал свой ритм, свою игру, и мы э, допускали оплошности.
У другій чверті ферівці змогли закинути всього дев'ять очок. Рахунок двадцять вісім сорок два на користь «Хіміку». Переломною могла б стати третя десятихвилинка. Однак і в ній завдяки вдалим кидкам хіміки здобули перемогу. Чверть закінчилась із рахунком сорок один п'ятдесят вісім.
Команда мобильна, бежит и при этом имеет преимущество в росте. Ну, над нами так уж точно. Нейтрализовать это преимущество в росте нам до конца не удалось, хотя моментами я работой ребят был доволен.
У останній чверті також перевага була на стороні баскетболістів «Хіміку». Їх комбінації були цікавішими, а атаки ще кращими. В результаті п'ятдесят шість сімдесят вісім.
Хочу похвалить и команду Ферро, да, что несмотря на то, что мы вели где-то там пятнадцать очков все время примерно, да, больше-меньше, но нельзя сказать, что я чувствовал себя уверенным, что эта игра уже выиграна, да. Команда очень опасна, хорошо подготовлена, играет в своем стиле, ритме, да, и так что тут никто не может расслабляться.
Після цих двох матчів Б К «Ферро» закріпився на сьомій сходинці у турнірній таблиці. Наступний поєдинок підопічні Кирила Большакова зіграють вдома двадцять дев'ятого листопада проти аутсайдера чемпіонату клубу «Галичанка». Юлія Кривенко спеціально для медіагрупи «Нові проекти».
На цьому завершуємо наш випуск. Дякую, що були з нами. Зустрінемось уже завтра у прямому ефірі «Вільного простору» о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. Я бажаю вам приємного вечора. Щасти!